Щось дуже багато людей зараз ходять в масках. Чи це бояться хвороби, чи самі хворі, не знаю. Зараз ми подивимося. Салямі фірмова на знижці. Як то кажуть, наш любимий АТБ. Основні знижки. Ковбаска. Що тут є таке цікаве? На творог. Шоколад, чай. Нічого цікавого. Нічого цікавого. Хоча, ви знаєте, раніше овочі і фрукти завжди тут були погані. Ну такі другосортні, як я кажу. А зараз, порівняно з іншими магазинами, тут досить непогано і картопля, і все інше. По цінах. Дозвольте, будь ласка. Зараз я вас орієнтую по цінах. Чи тут є, чи нема. Ой, капуста, дивіться, теж 32 гривні. Картопля. Картопля теж така якась не дуже. Морква 10. Ой. Треба купити гарбуза Маркові, зварити суп гарбузовий, Марко любить. Гарбуз 17 гривень. Кабачки 30. Морква мита. Така от непогана. 18. Цибуля, до речі, теж гарна. Гарна. Огірки такі вже ніякі по 50. Червона капуста 20. Так, диня. То вже не актуально, правда? Яблука по 60, 30, 50 по-різному. Цитруси вже пішли, дивіться, ходово. 80 гривень за апельсини і грейпфрути 85. Тут якісь мандарини, то якісь такі великі. 90. Авокадо 25, але зелене. Так. Венгерка по 43. Так, муркот по 90. Такі от. Банани по 62. До речі, картоплю привезли, дивіться, то просто залишилися була. Досить непогано. Бачите, 13 гривень. Що треба брати? Так. Там таке, правда, покажу вам саме цікаве. Ой, а по чому Кока-Кола? Кока-Кола по 57. Знижок нема. Ні на пепсі, ні на колу. Я купував останній раз був хліб, до речі, був дуже смачний. Оцей. Оцей такий, знаєте, як кажуть, колись був хліб подільський. Але в мене вдома хлібу є багато, щоб не черствів, щоб не викидати, то не буду купувати. Там вон такі от бабки набирають цибулю, бо кажуть, що дешевше, ніж на базарі. Дешевше, ніж на базарі.
Я собі з того всього теж взяв ще торбу цибулі. Таку велику пакет взяв цього картоплі набрав. Цукор 30 гривень. Сіль 14,50 і по 13 різні ціни. Так, гречка 38,30. Основне вам покажу, щоб ціни всюди. Хоча, ви знаєте, я думав, що ну, АТБ всюди АТБ, а як виявляється, бо в коментарях мені часто пишуть, що в нас в АТБ те дорожче, те дешевше, те дорожче. Так, для паста 32,60, знижка 25%. І на спагетті теж, дивіться, теж є знижка. А олія? Так, олейна 81,50. Майола 72, розумний вибір 68,90. В Продлюксі була літрова олія по 70 гривень. А тут 900 грам 68,90. Це оця своя лінія. Угу. Ну добре. Ну добре, ну добре. Йдемо по вершки, по молоко, по сметану. Так, молочка, мої хороші. Так, йогурти. Йогурти. Бачите, ми тоді купили актімельки Маркові і так і місяць часу мали. Зараз лактонія на знижках, мінус 28%. І оці от злагода. Мінус 21. Хоча, чесно скажу, що мені злагода не дуже смакують йогурти. Оце все дитяче, то Марко не любить оці от йогурти. Колись полюбляв агуню. Зараз, до речі, вони на знижках, дивіться, і Мілупа, і Агуша. Колись він любив. А тепер нічого з того всього він не хоче, не п'є, крім оцих актімельок. Лактонію інколи, дуже-дуже рідко. Але так, щоб сказати, що він смакує і йому подобається, то актімельки. Молокія кефір 400 грам 26,90. Кефір яготинський на знижці. А нам треба що? Твороги зараз, дивіться. Своя лінія на знижці. 17%. Тут скільки? 300 грам 60 гривень. Все інше без знижок. Все інше без знижок. А, почекайте, мені треба було вершки подивитися. Вершки. Так, на рахунок вершків. Десятка просто наша. 200 грам 33,20. І великі яготинські 80-30, там скільки? 500 грам, так? 500 грам.
Інших я не бачу, ви знаєте. Інших я не бачу. По сметані то молокія на знижці, але вона 61 гривню. І 15 в стакані 300 грам 45,90. Бачите? Такі ціни. Так, такі ціни, такі ціни. Дивився, що в рекламах, що мала бути знижка на всякі... Ой, чекайте, бо заїхав на цей. Мала бути знижка на оце от білоцерківське масло. Білоцерківське масло. А ось воно, дивіться, 85,40. 180 грам. Це 82% жирності. Моє польське в прошуто все одно виходить дешевше. Моє польське в прошуто все одно виходить значно дешевше. Ви можете ціни подивитися на інші масла. Масло. Так, сир, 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 сир. Кому без знижок. Плавлений теж без знижок, золоті резерви, то не цікаво. Оцей, до речі, непоганий на знижці 25%, типу молодого пармезану. Так, Філадельфія 109,90. 109,90. Нічого цікавого такого теж немає. Немає. Так, моя губернаторська улюблена без знижок. Без знижок теж. На якісь інші теж є знижки. Хоча ви знаєте, оті шинкові сардельки мені так собі. А от оці, що були сосиски, то мені сподобались, чесно скажу вам. То були доволі смачними. Хоча зараз я їх... А ось дивіться. Докторські фірмові, оці, що без оболонки. Зараз теж вони на знижці. 73,60 за 300 грам. От вони мені присмакували. Були смачними. 48,50 Едам. Такий, дивіться, пластинками сирок. При оплаті карткою АТБ 33,90. О, супер. Тут непогана ціна, як на мене. Салямі, отакий, дивіться, є на знижці. Пластинки 56,90, 130 грам. 130 грам. По ковбасі. Отак вам покажу, але тут не видно, що тут пише. Не видно, що тут пише. На рахунок знижок.
Оселедець в мене вже є свій. Яйця 5 гривень поштучно, оці от, що ми самі набираємо. А так то по-різному. І 5, ні, є 55,90 самі дешевші. І 78 навіть вже. Найдорожчі за десяток. Так, рибка. Сьомга філе 370. Креветки, креветки, креветки. Курочка. Що у нас по курочці? Зараз ми подивимося. Якісь пси скавулять. Так, філе. Філе 22,87. Філе угар на знижці 20. Тушка 11,39. Тушка 11,39. Може тушку взяти, стушкувати. А, почекайте. Мені треба було печериці взяти ще. Печериці. На пиво є знижка. На пиво є знижка, але нам пиво не цікаве. Боже, пройшло вже десь хвилин 20, а ті жінки, ті, як я кажу, баби, тут цибулю до сих пір риють. Он щось і відкривають, і щось перекривають, і грибочки непогані. 14 гривень за 100 грам. Буряк варений, дивіться, 54,70 за 350 грам. Так, айсберг 12,49. Оцю моркву ми часто купуємо. 52,90 350 грам. Виноград рожевий 10,40. А кишмиш 75. Ціна гарна, але сам кишмиш, ну, не гарно виглядає. Манго 71,90 Марко любить сушене. Треба взяти йому зараз. Візьму пару грибочків на ту підливочку. Може, картоплю стушкуємо. 13,96. 14 гривень. 14 гривень за 100 грам. Так, майонези, майонези, майонези. Своя лінія на знижках є. Практично тільки своя лінія. Торчин 28, але це соус майонезний. Не купуйте соуси. Купіть краще дешевший майонез, але майонез. До речі, гірчиця своя лінія теж на знижці 13 гривень, а була... Ой! А була ця, була 16. Рошен. Київ вечірній 175,90. Треба знову ж таки погнати в Рошен, подивитися, що в Рошені робиться. Любителі чипсів є знижки. Я на таке вже навіть не дивлюся. Чесно кажучи, навіть не дивлюся.
Одне, що захотів ще щось такого, але хоч подивимося на ціни. Шпроти в олії 60 гривень. Ціни погані. Це типу їхня своя лінія, але я переконався, я купував пару разів, вони досить непогані. Так, а так то знижок я не бачу ні на що, в принципі. Кілька 38,70, а була 48. А так то, в принципі, нема нічого такого цікавого, що вам просто взяти і показати. Хімія, хімія, хімія. Доместос. От дивіться, гарна ціна на оцей от хвоя 77,50. Мінус 33%. Я купив Доместос білий в Єві по 99. Бачите, тут 150. Тут 150. Ну добре, то вже іншим разом забіжимо з вами. Біжимо на касу. Так, мої хороші, експеримент пройшов успішно. Мою цибулю з буряком ніхто нічого не свиснув. І вон взяв таку торбу картоплі і ще цибулі. Як то кажуть, їсти не просить. Зараз поставлю в ящичок і нехай буде на збереження. Так що всім гарного, мирного дня.